Насамперед, що хочу сказати, що на Черкащині дійсно потужна бізнес-спільнота. І є багато асоціацій, які представляють цю спільноту. В Черкасах дуже гарно построєна комунікація місцевої влади і бізнесу. Бізнес на сьогодні стикається з дуже вагомими і серйозними викликами. Кожного дня ми маємо різні проблеми, які треба дуже швидко вирішувати, тому що ці проблеми – це виживання бізнесу. На сьогодні є і війна економік, і ми в цій війні повинні також перемагати. Тому ця комунікація можлива. Зі свого боку, цю комунікацію вірно, я вважаю, що построїти таким чином, щоб асоціації формували питання, і ці питання єдиним форматом направлялись адміністрації, далі формували теми цих зустрічей, і на ці зустрічі ті питання, які важливі, які структурувалися, можливо було вирішувати.
Щочетверга будуть такі онлайн-зустрічі, діалог влади та бізнесу. Надалі розміщується, щопонеділка розміщується анонс, онлайн-форма, в якій підприємці визначають там представник, тема, реєструється на той брифінг за заздалегідь визначеною темою, йому потім на почту прийде посилання на Zoom-платформу. Також буде можливість визначити інші проблемні питання, які є у підприємців, окрім тієї теми, яка анонсована заздалегідь. Це дасть нам змогу робити певний зріз проблемних питань, які додатково турбують представники бізнесу, потім структурувати їх, об'єднувати і анонсувати вже, де найбільше буде перетинань, анонсувати наступні питання на цих онлайн-зустрічах по цим темам і запрошувати відповідних представників державних органів і установ, які дотичні до тих питань, які будуть озвучуватися.